Близько тижня тому на сумських вулицях розмістили рекламу з різними написами на одну тему з пропозицією сумчанам поцікавитись у свого депутата, якої він думки про перейменування вулиць у рамках дерусифікації. Такі заклики – ініціатива коаліції громадських організацій «Сумська платформа реформ».
Ми продовжуємо таким чином, по-перше, нагадувати, що у нас триває, якби дуже повільно, але триває в місті процес дерусифікації топонімів, нагадувати в першу чергу міським депутатам, які розглядають напрацювання робочої групи вже кілька місяців. Ну і нагадувати в тому числі і містянам про важливість цієї події.
Загалом, говорить Максим Корнієнко, на вулицях міста розмістили більше двох десятків білбордів та 10 сітілайтів.
Обращала внимание, конечно, но я за то, чтобы был мир. И все. А улицы, да, ну, если это принципиально для местных, и я думаю, что это будет правильно.
Перший раз бачу. А взагалі, ну, не бачу різниці перейменовувати. Зачем?
Ну, тобто ви вважаєте, що не потрібно перейменовувати?
Ну як, потрібно, але не потрібно примушувати до цього. Лучше б про людей попілкувалися.
До депутата мені часу нема звертатися, але так, було приємно, якщо б перейменували вулиці. Ну, у нас була вулиця Комсомольська, а тепер Данила Галицька, тому мене влаштовує. Наші діти повинні вчити нову історію.
На сайті депутат Суми.ua, який вказаний на бордах, можна знайти інформацію про обранця по своєму округу, ввівши назву вулиці. Тут розміщений контактний номер, адреса його приймальні та є можливість надіслати електронне повідомлення. Також про кожного розміщена інформація про деякі попередні голосування. На початку вересня пропозиції ж робочої групи по перейменуванню топонімів розглянула депутатська комісія з питань законності та місцевого самоврядування. Втім, рішення повернули на доопрацювання для того, аби з ним ознайомились до винесення голосування у сесійну залу усі депутати у своїх фракціях, говорить голова комісії Євген Касяненко.
Планується ще одне засідання, там є вже якісь пропозиції, я чую від фракцій. Я в своїй фракції працював, уже 3 неділі було для всіх остальних фракцій працювати. Тому ми можемо збирати комісію і опрацьовувати з їхніми зауваженнями чи без їхніх зауважень. Ми їх попередимо, всі фракції, якщо в них є якісь пропозиції, хай виносять на комісію, будемо розглядати.
Проект рішення з пропозицією перейменувати 226 вулиць у Сумській громаді опублікували на сайті міськради 29 вересня. Цей перелік мають затвердити депутати. За словами речниці Сумської міськради Ольги Семенистої, дата наступної сесії ще невідома. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.